У всіх школах Закарпаття активно розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест. І випускники вже готуються до цього важливого етапу.
Ми би дуже хотіли, щоб наша область була представлена якомога і охоплена всіма випускниками, так, тому що практика показує, що жоден випускник не може вступити в заклад вищої освіти, якщо він не складе успішно мультипредметний тест. Для того, щоб покращити якість і для того, щоб підготувати, ми в рамках меморандуму з Ужгородським національним, національним університетом так, запросили кращих фахівців в галузі історії України, математики, так, і української мови для, для підготовки наших випускників, і не тільки випускників, а тих, хто бажає скласти в цьому році успішно мультипредметний тест.
Щоб взяти участь в ен ем те, випускники повинні створити особистий кабінет, у якому потрібно зазначити реєстраційні дані, зокрема відомості про заклад освіти, рік випуску, вибрати із запропонованого переліку предмети для тестування, а також вказати населений пункт, у якому учень складатиме іспити. Після внесення особистих даних і завантаження сканкопій документів потрібно надіслати підтвердження участі в ен ем те на обробку до регіонального центру оцінювання якості освіти.
Тестування залишається таким, як і було тогорічним. сто двадцять хвилин вони працюють над виконанням тестів. Так, далі двадцять хвилин вони мають перерву, і під час, після перерви вони продовжують. Тобто тест буде складатися в один день.
Випускники краю, як і інших регіонах, активно готуються до ен ем те. За словами Світлани Фасенко, директорки Ужгородського ліцею номер три, вчителі активно підготовлюють кожного учня до здачі мультипредметного тесту.
Із п'ятдесяти дев'яти учнів, випускників нашої школи, вже тридцять один забрали довідки, які підтверджують, що вони є учнями, для того, щоб зареєструватися в своєму особистому кабінеті. Діти заздалегідь, уже починаючи від початку одинадцятого класу, думали про те, ким вони хочуть бути, які предмети потрібно для здачі. Тому в даному випадку, е, я думаю, що у нас ця вступна е, епопея пройде спокійно. Е, наші діти, більшість бере, крім обов'язкових предметів, як предмет за вибором англійську мову, тому що ми є школа з поглибленим вивченням англійської мови, і багато хто, починаючи з десятого класу, вже здають на сертифікат і англійську мову знають на рівні бе два і це один, що нас радує.
Для закарпатських випускників Департамент освіти і науки вже вкотре запроваджує освітній канал, у межах якого учні можуть отримати кваліфіковану репетиторську допомогу від викладачів УЖНУ. Окрім того, випускникам, які цьогоріч складатимуть ен ем те, рекомендують пройти психологічні курси. Реєстрація на мультипредметний тест триватиме до третього квітня.